У приватному будинку черкащанина Олександра зараз мешкає дві родини. Одна із Харкова, інша з Київської області. Кожна у своєму куточку намагається облаштувати побут, який би нагадував їм свій дім. Це на кухні хазяйнує пані Ірина. Сюди разом із чотирма родичами та котом Василем вони переїхали 1,5 місяці тому.
Я приїхала з чоловіком і з чоловіка мамою. От, спочатку. Ще хотіла забрати своїх батьків, маму і тато, але вони не хотіли спочатку довго їхати. Ми приїхали ще 6 березня, от, а мої батьки вже приїхали 24 березня.
Із власником помешкання, розповідає Ірина, вони знайомі давно. Коли попросила про допомогу, не відмовив.
У мене друзі їхали там до своїх друзів, ну, наче тікали з нашого селища, з Коцюбинського. І я набрала Сашу, чи є в нього можливість.
Тут, розповідає жінка, вони живуть безкоштовно. Власникам допомагають по господарству та готують їсти.
Ми все разом схарчуємось, виходить, з нею. Как би. Намагаємося її нагодувати, щоб вона не тратила кошти на їжу. У нас знайома, де в Трускавець вона поїхала з дитиною, з мамою, то вони мінімум, що знайшли, вони в сутки платили 1300 за квартиру.
А це сім'я із Харкова. Сюди вони переїхали 4 березня. Пані Тетяна розповідає, житло у Черкасах допоміг знайти син, який знайомий із власником. Каже, дім Олександра став не просто тимчасовим прихистком, а й пунктом підтримки.
Цей дім для нас став не тільки дахом над головою, а ще й таким психологічним притулком. Бо Олександр дуже така щира людина, і він нас ще дуже психологічно підтримує. Дуже хочемо вже повертатися додому, але поки що там дуже така складна обстановка.
Запросити людей до свого помешкання вирішив раптово, розповідає черкащанин Олександр Франко. Він за професією ріелтор, тому не з чуток знає, як складно зараз переселенцям. Каже, вільного житла в Черкасах немає, а потік людей не зменшується.
Підійшли люди, сказали, нас три сім'ї, і щось ми нічого не знайшли, нереально. А я зараз холостякую сам. І так вийшло, що це знайомі знайомих, і відповідно людей цих запросив.
Плату за проживання в будинку чоловік не бере. За комунальні послуги теж сплачує самостійно. Вони в місяць виходять близько 7 тисяч гривень.
По газу виходить в середньому в районі від 5 до 8 тисяч. За газ плюс електрика десь близько до тисячі, і за воду, ну, гривень, я думаю, в районі 400-500.
Аби компенсувати ці витрати, чоловік зареєструвався на офіційному сайті «Прихисток» і вказав усі необхідні дані.
Все дуже просто, зрозуміло. Я справився з від Кабінету міністрів України.
Тепер йому передбачена допомога від держави.
Тут зазначена кількість місць, кількість кімнат, кількість санвузлів і скільки житлової площі я можу надати. Здав би це житло, навіть не отримуючи ніяких компенсацій. Тобто, ну, це не моя основна мотивація. Якщо є така можливість компенсації, то це було б надзвичайно чудово, тому що всі, хто працюють, відчули на собі Зміни. Життя помінялося.
Також допомогу можна оформити офлайн, подавши заяву до органів місцевого самоврядування, розповідає голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Компенсація надходитиме на вказаний банківський рахунок до 20 числа кожного місяця.
Домогосподарство воно щомісяця до 5 числа звертається до відповідні органи місцевого самоврядування. Відповідно до законодавства сума компенсації попередньо складає приблизно близько 450 гривень на місяць, так якщо брати середнє.
Також держава фінансово допоможе комунальним закладам, які безкоштовно прихистили внутрішньо переміщених осіб, додав Ігор Табурець. Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
Ой, ви знаєте, такий молодець у нас.